Коли ініціювали акцію, е, як довго тривав збір, як, е, що везете, куди везете?
Значить так, е, акцію ми оголосили три тижні тому по великим супермаркетам, Пака, Фуршет і «Наш край» ми поставили кошики, куди можна було залишати печиво, солодке, там необхідні речі для бійців.
Давай.
Е, люди відгукнулися, дуже великий в нас е, получився об'єм. Машину ми разом відправляємо з рівненськими волонтерами. Вона йде до десяти тонн, загальна е, вага того всього, що ми зібрали, це десь сім-вісім тонн. Ну, хлопці оцінюють. Е, і в нас, значить, їде зараз тридцять п'ять персональних передач, ще двадцять п'ять передач буде їхати новою почтою в різні куточки, тому що машина їде зараз тільки північ Луганської, Донецької області, а адресні передачі йдуть вже на південь.
Ваня, Ваня, стань світ,
І в нас є хлопці, які на Кузнецовську служать, які зараз по частинам знаходяться.
Да, да, да.
Це Мукачева сто двадцять восьма, які знаходяться зараз на охороні кордонів з Білорусією, це Київська область, Чернігівська область. То тут будуть відправлятися посилки е, через нову пошту. Також є в нас хлопці, які перебували або в госпіталях, або знаходяться на ротації. Ці посилки вони забирають у нас на штабі. Вже частину посилок забрали, і ще десь штук десять ще мають підійти забрати. Дивіться, бачите, смачні пиріжечки від Тетянки. Бачите, і листівочку поклала. Оце жінка вчора принесла такі от пиріжки. Е, пиріжки ми клали кожного хлопця окремо в коробки, і плюс е, пиріжки будуть вигружати на блокпостах, там, де будуть зустрічати хлопців, якби щоб не тільки нетішинцям вони пішли, а щоб пішли там, е, ну, просто хлопцям, які там цим військовим.
Ваня, окрему подяку ставиш за надання транспорту приватному підприємцю Степанюку Олександру Анатолійовичу. Запам'ятав? Да, приватранспорт.
Тому що хлопці, які їздять, кажуть, що е, найбільший ажіотаж викликають саме таке домашнє печиво, домашні такі речі.
Бо мені не гарно буде казати. Складські приміщення.
Також у нас є один іменинник, якого завтра день народження, ми йому передаємо подарунки і передаємо торт.
Це Іванов.
Торт ще не приїхав. <laughs>
Е, Так, звичайно, плануємо наступну поїздку, орієнтовно це буде десяте-дванадцяте січня. Е, Ну, розраховуємо на те, що після Різдва в людей е, душа розкриється.
Максим, короче, забезпечує всю розвідку.
<laughs> Ну, якби, ну, е, традиційно поколють кабанів, е, тобто, ну, можливо, хтось м'яска якогось підкине.
Видало вже все разом.
Звичайно, хотілося б, щоб люди так само е, і надалі активно приймали участь в, в пакуванні е, транспорту, який буде відправлятись на схід. Хлопці нас чекають.
Хай буде.
Е, Їм дуже приємно, коли е, ми приїжджаємо, привозимо е, якісь речі, якісь передачі від нетішинців. От, їх це, ну, їх це дуже
Посилки пакуємо за, пакуємо за таким принципом, по е, маршруту. Тобто перший маршрут, перша зупинка, викидаємо, що необхідне, і поїхали далі. І так поступово будемо розгружати машину. Тобто, по як хлопці стоять по точках, так по точках пакуємо посилки. І окремо пакуємо е, все разом, там де варення, консервація, коли ви
Ялиночки, е, які вони зробили самі, вони прикрашені. Ем,
Цукерками.
Цукерками?
Гірлянда.
А, е, значить, е, діти з краєзнавчого центру принесли нам ялиночки, прикрашені гірляндами і цукерочки. Ті ялиночки пішли в кожну персональну коробку, якби, і м, теж будуть даруватися. Вони е, це все прикрашали, вирізали сніжинки. У нас прямо на штабі, це було у вівторок, вони прийшли, у нас прямо на штабі вигружали це все. О, вон, бачите, там сніжиночки. Була вообще. І підписували, отам от.
Ти що, з ящика виймав?
Ем, дуже м, хочеться подякувати всім людям, які відгукнулися на заклик, тому що якби ми свята зустрінемо і новорічні Святого Миколая, ми свята зустрінемо вдома, е, в родинах, за святковим столом біля ялинки. А хлопцям хотілося б подарувати хоча б частинку свята. Тому хочу подякувати людям, які це все приносили. Е, Ми останній тиждень оголосили акцію м, з любов'ю від нетішинських господинь. Дуже багато принесли випічки домашньої, пиріжків, рогаликів, печива, пряничків. Все з любов'ю зроблено, е, упаковано. Е, ну, від щирого серця це відчувається. Я сподіваюся, хлопцям буде дуже приємно. Е, Також учні художньої школи передали, ем, ялинкові прикраси і передали ем, от, е, листівочки. В листівочках були вірші, були підписані з великою любов'ю, були фетрові ігрушечки для них. Тому хочу подякувати також і викладачам художньої школи, і їхнім учням, які це все робили. Е, е, зважаючи на те, що, в принципі, до свят е, люди взагалі, вони, як правило, більш схильні до благочинності і так далі, ми вирішили продовжити акцію, і буде ще одна у нас така машина після Різдва. Е, тому що, може, якогось м'яска хлопцям <laughs> передадуть, знаєте, ось в такому. Е, зараз хлопці пакуються, в них взагалі буде дев'ять е, зупинок, дев'ять зупинок, і, ну, сподіваюсь, повернуться за три дні. Повернуться.
Добре, дякую. Я ж хотіла вас попросити, ви тако, можливо, е, якби екскурсію по тому, що
Доброго дня, шановні нетішинці. Ось підходить до завершення наша акція до Святого Миколая «Збери солодкий подарунок нашим військовим». Під час акції нами було зібрано приблизно близько восьми тонн продуктів харчування, амуніції та інших речей для наших військовослужбовців. Сьогодні ми виїжджаємо до них на схід, будемо проїжджати їх по точках. Це о, місто Дебальцево, Щастя, Старобільськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Краматорськ, Артемовськ і інші міста. Надіємося, поїздка буде вдалою. Довеземо всі подарунки до наших хлопців, доставимо. Кому по можливості вручимо їм особисто в руки, кому ні, залишимо в тих місцях, де хлопці зможуть їх забрати самостійно. Всім дякуємо за підтримку нашій акції. Слідуюча акція у нас буде до Різдва, а зараз будемо вирушати в путь. Всім щасливо, всім ще раз дякуємо. Велике вітання від всіх. Слідуюча поїздка буде після Різдва, десь орієнтовно десятого Січня. А ця у нас повістка чергова, вже у мене вона сьома. І